Я вас вітаю. Мене звати Починок Світлана. Я медпрацівник вищої категорії з двадцятип'ятирічним стажем дільничої медсестри. І знову наша рубрика «Режим та здоров'я». Тема нашого сьогоднішнього спілкування – режим дня для мам, годуючих груддю. Я вам розповім про важливість сну для годуючих мам, особливості харчування при грудному вигодуванні та фізичні вправи і прогулянки. Мені приємно, що така тема вас цікавить. Це важливо для тих, хто турбується про людей, які їх оточують, і про своїх ближніх, про їхнє здоров'я і майбутнє їхньої, їхнього здоров'я та рідних. За двадцять п'ять років було багато цікавих та е, гарних, цікавих історій, які відбувалися в мене на дільниці. Особливо приємно, коли зустрічаєш людей, ідучи містом, які підходять до тебе і м, знайомлять своїх дітей з тою людиною, яка допомагала в їхньому підростанні їхнього, їхнього здоров'я. Тому ми згадуємо з людьми, як ми піднімали і виконували, вирішували якісь проблеми, які були на протязі нашого спілкування і наших зустрічей. Зараз проблема існує відсутності знань і практичних навиків у мам, яким приходиться доглядати дитину самотужки. Тому дуже важливо, щоб поруч була людина, яка зможе підтримати і допомогти вияснити якісь проблеми, які виникають. Зараз є дуже гарна можливість відшукати ці відповіді в інтернеті. Можна скористуватися знаннями подружок або рідних. Але сьогодні хочу звернути вашу увагу на важливість самого першого і головного питання і правила для грудної, для дитини, яка вигодовується груддю, і для мами. Воно звучить так: режим дня для годуючої мами і режим дня для дитини до одного року. У мене на дільниці на помісячній звітності було до вісімдесяти дітей до одного року. Мої спостереження наступні. Приблизно п'ятдесят сім відсотків сімей не акцентували увагу на режимі дня. дев'ятнадцять відсотків нехтували цими правилами, але шістнадцять Дотримувалися певних чітких правил. Чим це в результаті проявилося на е, дітях? Дітям, які дотримувалися режиму, було максимально адаптовані до режиму дитячого садочка, і їм було легко і комфортно перейти на цей режим. Але для дітей, батьки яких нехтували правилами, цей період був дуже різюче, болючий і морально, і фізіологічно. Для тих, хто не акцентував увагу на цих питаннях, зрозуміли їх важливість у віці дитячого садочку і школи першого ступеня. І мами, які зрозуміли це запізно, повинні були вирішувати додаткові проблеми своїх та дітей. Мета мого спілкування з вами – розповісти про чіткі правила режиму дня для годуючих мам та їх дітей до одного року. Зараз я вам озвучу тільки три правила, перші і важливі. А тих, кому цікаво ця тема, я чекаю на лекціях або на індивідуальних консультаціях на дану тему. І так, три правила. Нічний сон для мами є дуже важливим. Як і хто буде його забезпечувати, це тільки технічні питання, але він обов'язково повинен бути присутній в їхньому житті. Нічний сон залежить, як був проведений вами попередній день. Якраз це питання ми можемо обговорити при наших зустрічах. Режим – це певна послідовність дій, кількість годувань та харчування мами під час лактації. Це є особлива технологія і методика для кожної сім'ї. Комплекс фізичних вправ для мам та її малюка, а також правила щоденних прогулянок, прогулянок на свіжому повітрі. Мені багато ще хочеться розповісти вам, але я розумію, що максимальна моя користь буде для вас і вашої дитини, коли ми при індивідуальній зустрічі складемо режим для особистого вашого користування вас і вашої дитини, для вашої сім'ї особисто. Мій телефон нуль дев'яносто три чотириста двадцять тридцять дев'ять вісімдесят п'ять. До наступної зустрічі. Бажаю вам і вашій родині доброго здоров'я.